Я хочу пограбувати грабувати
Ну що, всім доброго дня!
Давай.
Ми сьогодні граємо в Roblox.
автосалон.
І тут не лише один я, а тут ще Макс.
Давай.
І не лише один я і Макс, а ще мій тато. Вітайтеся ви обоє. Ви вітаєте?
Всім привіт.
Привіт всім! Хто з підписника Марку?
Тато, а ти вітаєшся?
Так, їдемо разом. Так, всім привіт.
Ай,
Все, поїхали.
Ми не можемо, тато, Макс не може до нас зайти.
я не можу.
Так чекай.
Макс ззаду їде.
Ну так да. Давайте якусь більшу машину зробимо.
Давай більше.
О, давайте.
Так, давайте.
Да, все. Я тут побільшу. Там буде більше місця.
Ось так, сідай сюди. Ось тут ззаду на банк.
Будемо грабувати мастелос. Давай.
Так, ну все, давайте будемо. Легко.
Грабувати? Чи ні?
Так, грабувати будемо.
Нажимайте єсті. Мар і Тарас, нажимайте, давайте грабувати. Йой, треба їхати, треба було скоріше.
Все, я сижу в
Я не
машині.
Марк, ти такого сідай.
Все.
Я сів.
Все.
Добре, всі з пістолетами, всі. Всі з ключиками для биток, всі.
Заводь.
Ой-ой.
Стрілять очі.
Крім зброї.
Є, тут є зброя ще. Я тут забуду.
Ну, добренько.
Я тут. Йой, хтось тут
Застряг.
Йо.
знищився. Йой, твій тато знищився.
Ага, це із-за того, що я на лазер став.
Ой-ой-ой, поліція!
Це із-за того, що я на лазері ці став, да?
Ну так.
На червоний.
Ні, із-за того, що ти лазер потрапив.
Ага, потрапив на лазер, да?
Да.
Все, бо я не знаю, я думав, що.
О!
Так, я до вас зараз приїду. Ну.
Ха, привіт. Так, це ми закрили. О. <laughs> Легко. Так, пограб.
Я є автомати.
Крадіть кристали, які є. 15.
Так, де ж ти один?
Все. Пішли Там пішли.
Так, заходимо швидко.
Дуб. Ой. Давайте підемо. Я попробую.
Так, це не можна. А давайте будинок пограбуємо.
Так, я пограбував мільйонера. Заїхав в тунель якийсь.
Там скільки машини? Мар, пішли за мною.
Я не буду йти, тому що я грабую. Чекайте, зараз до вас.
Мати рідна, що тут? Тут якась столиця, якийсь спецназ.
Я тут 300 фабрики потрапляю.
Ю, тут
Чекайте мене.
Да, о, плюс 400
спецназ.
Та як, що я нажав?
кристалів, за що я
Що я нажав? Я щось нажав, що я ходжу повзунець.
Давай, давай, давай.
Та ну. А чому я ходжу низом? Одна хп. А як встати? А, вийшло. Привіт. Ідіть грабуйте будинок.
Пішли за мною, Петер.
Ідіть грабуйте будинок.
Цікаво, в цій грі не треба F натискати, щоб.
А де тато?
Я біля водоспадів.
Біля водоспадів, Макс, іди зі мною. Макс, давай.
Грабуємо базіон, там це таке велике будинок. Так. То давайте я покладу усе до грабіжного стадіону, будь ласка.
Макс, мій тато біля. Ні, я іду шукати свого.
Я біля Національного банку.
Ти біля банку?
Так.
Фуй, де вже я тут подівся? Та ну вас, поліцейських, уже ви вже надоїли.
Біля банку
Так, тепер на мосту біля банку.
-1.
Добренько, я якщо. Ого, яка прикольна тачка.
Я тут удар заліз рамшоп.
Так, там хтось до банку поїхав на формулі, і я за ним іду. Може, ми щось там зробимо.
Добре, давай. Давайте якийсь будинок будемо грабувати.
Йой, та тут спецназ.
Ну так да, вони можуть.
Йой-йой-йой. Де спеціально? О, ні, поліція на нашу стадіон зайшли. Представляєте?
Так, де ви знаходитесь?
Ого.
Біля банку.
Я знаходжусь у грабіжнику стадіону.
Мені здається, що ми той банк не зможемо грабанути.
Макс, тато, я думаю, знає. Бачу.
Так, я, здається, вас бачу, я в джипіку цьому. Макса бачу біля червоної машини.
Так, я в автобус зайшов. Зараз я жартую. А я нікого не бачу з вас.
Так, я бачу багатія.
Ха-ха, пограбував бабусю.
Ну, які ми виховані.
О, я Макса бачу. Я Макса бачу.
Я бачу цей автобус теж.
Макс, привіт, я тебе бачу.
Я пограбував автобус.
Мгм.
Привіт, тат, я тебе
О, водить.
І я вас бачу.
бачу. О, чого ти мене відкопнув?
Привіт. Привіт.
Так, ти мене відкопнув.
Ізен розберу.
Так, чекай, чекай, ти мене відкопнув. Сідайте всі в машину.
Давай. Я тут буду.
Ну, спробуємо банк пограбувати.
Я буду ставити, хто то прийде.
З нас і
А
О, я бачу Макс
дуже складно.
мені мат,
спецназ.
Пробуємо?
представляєте?
Пробуємо. Пробуємо. Один, два, три, вибігаємо.
Давай, да, вибігай.
Давай.
Ю, які вони мощні.
Ух ти, нічого собі.
Я знайшов спецназ.
Нічого собі.
Моторний банк. Йой, це важкувато за іншу банку.
Нічого, нічого собі. Нічого собі.
Йой, скільки спецназної машини тут стоїть.
Ну, дуже.
Крадіть. Фу.
Упс, там банкомат був.
Я тут вже прийшов. Я пішов другий етаж.
Угу. Так, я за вами.
Привіт.
Давай.
Ой.
Привіт.
А що тут треба?
Так, а що тут можна грабувати? У мене багато ХП.
Третій етаж.
Чекай. А.
Давай, підібрай.
А як?
Сумки.
Я лежу.
Так. А як повзти?
На букву С.
Мас.
Це. Ага.
Да. Щоб повзи, щоб ти
Угу.
Тут є сейф. У четверту пору є сейф.
О, блін.
Ну, у мене 900 тисяч бат.
Тут якісь шипи. Ого.
Ой!
Надо важіль нажати.
Нічого собі, нам ще це все винести.
Марта в пасті.
Так, а ми ці всі гроші винесемо?
А я знищився.
Да, йдемо.
Макс, туди йдемо?
Я тут переліз.
У стадіон поліцейський.
Ага.
Йой. А ти не зможеш.
Ну, дуже добре.
Так, upgrades. Так.
Макс, у нас проблеми, по-моєму.
Ну, яка обрати?
На вихід потрібні нам.
Давай. А ці гроші не беремо.
Вам треба мати більшу цю.
Exit.
Посипав, я побачу, де можна розбити скло. Во. На п'ятому поверхі тікаємо.
Давай, давай.
Йой. Йой.
Розбивай.
Все, розбив.
Що, просто скакати?
Привіт.
Да, просто стрибати.
А хто тут такий, як ми, грає?
Ну, переліз.
Макс, нам би вижити тепер. Ні, чого він з'явився прямо біля мене?
Йой-йой-йой. Ні, спецназ, тікаємо.
Ви де знаходитеся?
Тікаємо, у нас стільки грошей, що нам хватить на пенсію. Але треба втекти.
У мене 59 здоров'я вже. 8. Я буду знищувати спецназу.
Добре.
Якщо в мене є автомат. Тут можна купити автомат.
Добре. Куди несемо це?
У грабіжника стадіона.
Давай.
Ми вже близько.
Я там грабіж. О, привіт, привіт, я бачу, я вас.
Це тут право.
Марк,
Я стрибаю заду вас.
ти чекай у грабіжника стадіона.
Я заду вас. Я заду вас. Ось, стрибаю.
Добре.
Так.
Ух ти, 900 тисяч баксів.
Окей. О, мене скільки? На 1000 баксів.
Нічого собі ми накрали з тобою.
500 тисяч, ти можеш.
Куди йдемо?
Зачекайте, я хочу щось. <laughs> Дивіться на мене маску.
Ого.
Мене виглядає як справді пани.
Ой, да, ти
А де би автоматик прикупити?
Іди апгрейд та купи його.
Ей, хтось поліцію тут
Ой-ой-ой.
завів. У нас на базі поліцейський.
Е, Але він згубив себе.
Угу. Я вийшов на вулицю біля нашої бази. Ви де?
Я тут.
Я, Макс теж, я теж.
Дивіться ззаді. Ідемо за мною.
Ага. Давай.
Тарас, а ти знав, що ми тут одинакові?
Де би прикупити нам автомати?
Давай кристал фабрика пограбуємо, давай.
Давай.
Тут є мала дитина, я її зараз пограбую.
Автомати на базі треба було апгрейдити, да?
Да, там. Да, тут можна грабувати дитину.
Клас.
Але давайте пограбуємо
Чекайте мене, чекайте мене, чекайте мене. Юху.
кристалла фабрика.
Давай.
О, давай.
Кристал фабрика. Ідемо за мною.
Давай.
Тату, ти щось більше говори, а то тебе слабо чути, ще й на відео буде.
Ага.
Бо то мене вчора на максимуму відео було слабо чути.
Та не проблема.
Чого ви без мене йдете?
Так, добігай. І спереду поліцейський вже один є.
Я бачу, яке охороняють це. Я знищу його.
Угу.
Давай, пішли, тут є відкритий.
Угу.
Давай, заходіть. Середньому. І ласка, ви вийти, дуже важко.
Ой, я знищився.
Лягайте, будь ласка.
Угу.
Будь ласка, лягайте.
Я знищився.
Хто став знищився. Ауч.
Я знищився.
Ауч.
Йой,
Я вас буду чекати.
Йой.
надо було перервно.
Бережи здоров'я. Так, як сюди потрапити?
Я вас чекаю у.
Я тут підібрав його.
І я помер.
Йой, але я ще живий.
Ну давай, давай, роби там.
Я біжу до Макса.
Я би апгрейд хотів на.
Тату, я думаю, ти десь тут.
Біжите, я тут вже пограбував. Я тікаю від кристалів. Ауч, я згорів вже.
Ні. Ау. Це було боляче.
Я тут вже згорів у лаві.
Як тут заапгрейдитись до автомата? Де це робити?
О, Макс, привіт.
Підходи до апгрейд, потім
А де цей апгрейд? Я його не бачу, щось я сліпий.
Ось тут я.
у грабіжника стадіона іди.
Так, я тут.
Давай
Апгрейд
Привіт, є.
авто.
захоч. А ти нажимай weapon, і ти зможеш автомат вибрати.
А, апгрейд, бачу. Так.
Так.
Weapon і авто і береш.
У мене є автомат тепер.
Shop, апгрейд.
Автомат. Їдемо.
Ах ти ж, куди ти від мене убігаєш,
Нема.
Я виглядаю, як ми.
мільйонерчику? І це ви називаєте мільйонером.
Мене так. Да, мене тако, бо я маю дуже багато грошей. Один важко, звісно, таке грабіжник.
Слухайте, я не можу. Я не можу автомат заапгрейдити, бо в мене чогось не вистачає, може, кристалів.
Ні, грошей не вистачає.
Ні, все, є. Все, я купив.
Да, грошей потрібно за це.
Все. Все є. Я купив.
Заходьте швидко сюди.
Ну, давайте пішло якось грабувати. О, давайте Сітібанк пограбуємо.
О, давай, є. Да, я вже грабую.
Давай.
Ой-ой. Їх тут дуже багато.
Yes, нажимайте. Йой-йой-йой-йой. Ми через охорони підіймемо. Ні, тут через верх піднімайся. Йой-йой-йой-йой-йой. Добре. Я не буду. Йой-йой-йой, і ще один спецназ тут.
Де?
Через верх піднімайся, Максим. Oh my. Макс, чекай.
Все, піднімайся, я тут вже знищив.
Га?
Все, піш. Ауч. Йой, я не можу курок зробити. Із-за того, що.
Макс, чекай мене.
Ого. Тут все в лазерах.
Да.
Ого.
Ой, я знищився.
Я не можу як. Ні, ма. <laughs> Ще один.
Тату, ти де знаходишся?
Я зайшов за вами всередину.
Я б'ю спецназу. На. Це не
Так а що тут красти, я не розумію.
Ой, ще один спецназ. Причепився до мене. Йой, в мене дуже мало хп.
Макс, я біля тебе.
Окей. Я не можу сальто зробити.
Так, я по сходам іду за Максом. Маркуша де?
Так, я вже їду.
Оу.
А чого до мене чувіха прилипла?
Я також я теж не.
А ну йдіть геть отсюда. Вам тут не місце.
А я не можу курок якось зробити.
Два рази на пробіл.
Я нажимаю, але не за. А потім я
М. Так.
Давайте станемо поліцейське, Патер. Давайте.
Але я ще грабую зараз.
Давай, давай, грабуй і йди до грабіжних стадіону.
Я вже йду цей.
Всі гроші і все.
Give me your money.
І станемо поліцейськими.
Give me your money.
Give me your money.
Money.
<laughs> Give me your money.
<laughs> Все, я розсипався. Лазері мене, коротше, замучили. Так, що робимо?
А як поміняти Teams, бо я не можу. Коп. Тепер я коп.
Е,
Да, не грабуємо. Давайте станемо
а як це зробити?
поліцейські, Петер. Ні, нажми на team.
Teams, да? Cop.
Нажми на team.
І cop, да?
Да, коп.
Team і ко.
Угу.
Да.
Все, я cop.
Це мер принести. О, молодці ми. Але жовтки я не можу. Тут ще можна, а ми залилися у в'язницю, а не поліції стадіону.
А, ага. Так, weapons.
Треба знищити падинту, як зрозуміло.
Автоматик. Так.
Я хочу форму поміняти.
Так, в мене щось нема грошей чи що?
Я що, ти тільки нещодавно зайшов у коп зима.
Ну так, лише сьогодні.
Weapon.
Ну що це? Наручник не можна брати.
А ви де?
Давай. Ну давайте приступати до знищення.
А ви де?
Ми у в'язниці. То ж ми що? А ти де, Марк?
Я у в'язниці. О, я знаю, як вийти звідси. Через верх.
Да, тут легко. Да, через верх.
Добре, я.
У нас такі лишилися. Я тут сальтуха.
Упс.
Ага, два рази на пробіл.
Да.
Та боже, я хочу на камеру.
А вони не б'ють, якщо ми поліція або спецназ.
Чекайте, я зараз прийду, а то важко.
Давайте спам.
Так.
Патер, ми справжні поліції, Патер. Ми маємо заходити, хто грабіж. Не грабіж?
Чекайте, я зараз прийду.
Я.
А ви взяли наручники?
Я не зміг пограбувати, бо того, що я поліція.
О, я когось пристрелив.
О,
Дуже приємно.
О, в'язники стало. Я казав, що якщо хтось тут зараз, якщо ми знищимо якусь грабіжнику, то ми станемо як. То вони
Так, я вже двох знищив.
Я не заберу.
А ви знали, що лише.
О, ми знищили його.
А я вас не бачу, ви де? Ай, класно.
Геть звідси. І суки, геть звідси. Це потрібно буде наша стадіона. Я тут по грабіжнику стадіону заходжу.
Так.
Йой. Він хоче тікти, я возьмусь. Енджел. Мінус. Я його знищив. Я тут охороняю в'язницю.
Ви де, у в'язниці? О, то не ви.
Ви що, б'єтеся? В'язники тікають від мене.
Ай, мене хтось обстрілює. Ай, ах.
Я знищу, а потім вони хай сидить.
Ай.
Я тут знаходжусь у в'язницю, як. О, ні.
Макс, я тебе думаю, бачив.
Де?
Ось тут ти.
Ти що, у в'язницю?
Да, я вже і пройшов. Ти знав?
О, давайте виходимо. Давай, виходи.
І ти виходи.
Давайте закінчимо відео. Давай, Марк.
Ну, добренько, давайте. Ми всі разом скажемо.
Закінчуй.
Все одне, що ви знаєте.
Ну що, ой.
Да. Всім до
Ну все,
побачення з маркою відосу.
Ну все. Ну все, ми закінчуємо відос. До побачення. А ви що? Кажіть.
Ой, я тут відчинив двері.